Олено, розкажіть, з чого почалася волонтерська діяльність і в яку пору?
Волонтерська діяльність почалася в нашому селі з самого першого вторгнення орків на нашу Україну. Я сам їхала на роботу
Тобто двадцять четвертого лютого, так?
двадцять четвертого лютого рано вранці. Уже за перших два дні війни наша організація, наша громада почали збирати гуманітарний вантаж, що потрібно було для солдатів. Почалися ми з територіальної нашої оборони, е, наші пункти, які знаходилися на Володимирецькому районі.
Оборони.
Потім пішла наша робота і відправлення для солдат уже на передову. До сьогоднішнього дня працюємо з усіма героями на передовій лінії. Складено. Скільки ми ж завезли? Харчі. Дитяче, он, дивись, яке харчування он. Для маленьких діток. Малесеньких. Тут і баночки, все, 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 воно все фасується, все откладається в окремі посилки, підписується і надійно тоді відправляємо. От не знаю, ну, позвонили е, мерія Херсону, що нашим солдатам треба.
Що прямо таки мерія Херсону подзвонила?
Да, в Вайбер мені скинули Вайбер. Дзвонила десь до Ані, е, до моєї дочки, а вони поскидали мені, що просто я питала, що треба. От писала вона, ну вже я те, що потрібно для солдат наших в Херсоні. Я вже стала знати у перший день, двадцять хвилин першої ночі. Загалом людей в команді, якщо всіх порахувати, то чоловік дванадцять.
Це тільки Антонівка?
Це так, наша Антонівка підходить, Чаква в нас тримається е, самі в себе, але якщо вони збирають харчі і збирають вся громада там в Чакві в селі, вони привозять сюди до нас, і ми звідси переправляємо його, все фасують складають продукти до продуктів, те до того, і воно все відправляємо його по всіх напрямках наших захисників.
Чи рахували от від лютого двадцять другого року, чи рахували, ну не, не знаю, вагу, чи кількість відправлень, чи точки відправлень, якийсь облік орієнтовний вівся?
Облік, облік орієнтовно в нас ведеться, бо ми повинні це робити. Усі чеки. Як ми з, з, з початку війни, то в нас дуже було багато гуманітарної допомоги і німців. Були дві фури дуже великі, батюшка наш. Е, ці фури привозили звідти, там був склад, ну, фура це в нас тут не поміститься воно. І йшли звідти поляки, чехи, е, з Австралії.
Фінансово, фінансово допомогу.
Получи, фінансово відправляли спеціально на карточку і зразу купляли те, що було необхідне для солдат. Це квадрокоптери, тепловізори, рації, одяг. Передавали їм, зразу купляли, там привозили сюди. В наших руках тільки були чеки, скільки потрачені були кошти.
Тобто звітність є по усьому.
Звітність є по всьому. Навіть люди, які приносять гроші, дають від себе для потреби там квадрокоптера чи автомобіля, чи ще щось солдату потрібно. Це всі чеки залишаються в нас і все це робиться. У нас навіть приносять гуманітарну допомогу за, за люди, людям, які потрібно, дуже потрібно в Херсоні, пересел, внутрішньо переміщені особи з Маріуполя.
Самі переселенці приносять для того, щоб туди передати.
Да, щоб передати туди на Херсон. Оце наші такі українці. Підтримуємо один одного, де б ти не був і яка б тебе біда не случилася, один одного підтримуємо.
У вас на вулиці на стіні логотип волонтерського центру і ветеранської спілки, які в Володимирці. Як ви причетні до того?
Ми е, з початку війни почали разом відправляти ці гумвантажі. Ми знайшли е, організацію ці, е, волонтерську і почали возити свою допомогу прямо до їх, в їхнє приміщення. І так ми почали через, уже через півроку повномасштабного вторгнення почали працювати разом, разом з капеланом, разом із волонтерами із Володимирця. І це є, що видно, що ми працюємо і разом єднаємося.
Тобто ви вже філіал, ви вже філіал.
Ми, в нас вже йде як філіал звідти.
Як люди ставляться взагалі до цього волонтерського центру? Чи несуть, чи не критикують, от, чи людям потрібні такі локації?
Е, люди Спочатку всього всього мені зараз дуже добре, що от віддали є в нас приміщення, бо це одної із нашої волонтерки Люди Моцик. Це приміщення її, вона зробила це приміщення, ми це все зробили, і тепер у нас є приміщення прямо по центрі села. А так прийшлося,
А ця Людмила, вона віддала безкоштовно під волонтерський центр.
да. І кошти он за світло, це вона платить і свої, її чоловік допомагає, платить, він захисник наш.
Е, тобто тут цілий, цілий день відкрито, чи якісь дні? Як люди можуть принести сюди і передати?
Ні, е, там в нас є на цьому, знають всі телефони, завжди телефонують. А взагалі зранку і я працюю тут до обіда, обід то буває тут, а буває часом додому, але більшинство до вечора. Воно тут в цей час не йде. Тут час іде для того, щоб наші захисники мали все, були забезпечені.
Е, багато людей роблять зауваження, що ніби волонтери, отак як ви, працюють за гроші. Скажіть, будь ласка, ви якісь отримуєте гроші за цю роботу?
Ні. Взагалі ми ніяких коштів не отримуємо. Це добровольно. У мене оце все стояло перший рік, просто в мене в хаті. І це їжа була, і це картопля була, ці банки, і це воно все люди збирали, потім приходили машини і забирали, я так відправляла. Отак я робила. У мене навіть машини немає, їжджу на своєму скутеру. Якщо мені треба завести, я беру посилки, ставлю на нову почту, і вони поїхали до хлопців по всіх напрямках.
Якщо узагальнити, на вашу думку, чи дружня громада в Антонівці, в Чакві, в Нетребі, в інших селах на предмет волонтерства?
Дружня. У нас добра громада. Я не встигла написати якесь оголошення, що потрібно, чи для солдата нашого, чи для солдат, там, які знаходяться там в Харківському напрямку, Луганський, Донецький, Запорожжя. Без перестанку люди несуть, телефонують. А вже за ці е, в Херсоні, що розпочалося, так люди це кожен день все несуть. І це вже піде третя машина, і третя машина з Антонівки. Ну, ще й Цепцевичі. Вже раз возили, знов Цепцевичі телефонують, всі Цепцевичі, наші жителі в Цепцевичах Нетребі телефонують, що також привозять геть усе, що потрібно. Завжди в мене дзвінки йдуть із самого зараз Херсона, що дуже потрібно для жителів. От недавно сказали, що ліки, отруєння пішло, що потрібно солдатам, що потрібно людям. Це всі харчі. Дитяче, он, дивіться, яке харчування он.
Для маленьких діток, малесеньких. Тут і баночки, все, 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 воно все фасується, все откладається в окремі посилки, підписується і надійно тоді відправляємо. От не знаю, ну, позвонили е, мерія Херсону, що нашим солдатам треба.
Що прямо таки мерія Херсону подзвонила?
Да, в Вайбер мені скинули Вайбер. Дзвонила десь до Ані, е, до моєї дочки, а вони поскидали мені, що просто я питала, що треба. От писала вона, ну вже я те, що потрібно для солдат наших в Херсоні. Я вже стала знати у перший день двадцять хвилин першої ночі. Зайчики, патріотики. Вот.
Сама зробила?
Да, я його так і зробила, патріотично. Світло не робив, можна включити. Ну, зброї в мене звиняй нема, автомата в мене нема, орків.
Олено, ваша дочка Аня Тарасова, як сталося так, що вона от зараз волонтерить? З чим це пов'язано? Я знаю, що раніше ви казали, що вона була так само переселенкою, бо жила там. Розкажіть цю історію, як донька стала волонтеркою.
Спочатку, з прошлого року, як почалася війна, вона в травні місяці, вона приїхала сюди.
Де вони жили?
Вони, вони жили в нас, в моєму, там в Херсоні, це селище міського типу біля саменького Херсону, Зеленівка.
Ні-ні, там, де жили.
З одної сторони їхнього е, села іде Антонівський міст, який наче взорвали його, щоб вони не, не йшли нікуди. А з другої сторони Чорнобаївка. Ну, вони знаходяться на високому, такому, земля висока в їх. І як освободили вже е, Херсон, вони сказали, що ми вертаємося вже на свою територію.
Це вона з чоловіком.
Вона з чоловіком, бо тато його був там. Багато людей, які залишилися в Херсоні, не могли вони виїхати, залишилися. Вони вернулися назад і почали так і працювати, і робити оце, займатися волонтерством.
Добре, а зараз чого почалося? Вона вам дзвонила? Що вона казала? От, чи ви цікавились? Це ж підтоплення і їх зачепило. Як ця історія відбувалась в вашій сім'ї?
Спочатку я зателефонувала зразу вранці, як почалися вже новини пішли, я зателефонувала до неї, попитала, як їх земля, як їхня територія. Вона сказала, що все нормально, мамо, не переживай, все нормально, ми сіли на лодки і поїхали спасати людей. В неї її чоловік, він має свої лодки, і вони посідали і самі поїхали разом з волонтерами, разом з військовими. На другий день вони на більшій цій лодці їздили уже на остров і спасали людей, вивозили з самого, де саме більш затоплений був. Звірі домашні, людей, все.
Все, що потрапляло під руку, живе.
Все, но в їх вже були пропуски разом з військовими, з нашими захисниками, разом на лодках вони їздили.
А вона вам дзвонить, вона розказує якісь речі, як у неї психологічний стан.
Зараз, слава Богу, психологічний стан нормальний. Плюс до того зв'язується вона із захисниками на цій території Херсонській, що вони дуже потребують. Це все йде не тільки для людей і для малесеньких цих звірків домашніх, які вони там спасають. Це воно все вже йде також для солдат, для людей, для домашніх тваринок, для маленьких дітей, що не потрібне, кожного дня вранці, в обід і ввечері йдуть дзвінки вже із. Волонтерська зброя.
Проти кого вона буде застосовуватися?
Проти орків будемо бити понадійно, по морю.
Ні, то хай її тут не буде краще.
Хай їх тут і хай не буде. Так що хай не йдуть, волонтери то не при.
Були публікації, що вже із Антонівки до Ані Тарасової на ту територію поїхали вантажі. Як це було? Як зреагували? Як зібрали швидко?
Е, я зателефонувала волонтерам е, в Вараш, де житель нашої Антонівки Мандзік Олег. Попитала в Олега, це в перший день, як їх затопили територію, коли вони будуть їздити. Він сказав, що буквально через два дні, бо вони ще но приїхали і десь з Бахмутського напрямку, чуть під обстріл не попали, дві машини дуже е, такі, ну, важкі самі собою, що поки вони спакують це все, і буквально через два дні, це перший день було позвонено, на третій день вже машина йшла.
А що відправляли з Антонівки?
З нашої Антонівки відправляли так, як їм потрібно було. Перше, необхідне була вода, дуже багато води, була ліка, їжа, постіль, посуд, е- для дітей одяг і, і солодощі. Ну і їжа, їжа йшла така, що довготривала їжа.
Це все люди зносилися.
Все люди, все. І дуже це швидко було. Прямо всіх наших тих, я не могла навіть їх порахувати, бо от несуть гроші, треба мені по ліки йти купляти. Людина за себе принесла, знов кошти, треба йти миюче, бриюче, там засоби гігієни.
Тобто ви зразу тут і закуплялися?
Зразу закуплялися і чеки зразу, вон, скринічку собі і чеки зразу одложували. А вже приїхали е, волонтерська організація із Вара, з Вараша, і там е, був капелан І но він сам родом із Маріуполя. І вони автомобілем приїхали, догрузили нашу і повезли свою допомогу. В їх були ящики всі з-за кордону. Було дуже багато ліків, вітамінів, дуже багато було е, всякої необхідності такої, що для людей. Це все йшло з-за кордону, а в нас їжа і харчі всі були наші, домашні, і всі місцеві.
От ми говоримо, ми говоримо про кошти, тобто відкриті рахунки.
Потім
Рахунки на що? На волонтерську організацію чи свої особисті? От як тоді перекази робляться?
перекази їм робляться, то вони пере...
Ні, ваші, ваші.
А, наші. У нас такі перекази є одна волонтерська карта, яка знаходиться, куди можна е, людям відправляти.
Це спеціально відкритий рахунок, так?
Відкритий рахунок із директором нашого Антонівського ліцею Драглюк Тамарою Сергіївною. Вона одна в неї, всі надійно, всі, якщо нам треба от на щось, ми з картки беремо гроші, чеки, все відправляємо. А карта тільки в неї знаходиться, волонтерські скриньки знаходяться по кожному магазині нашої Антонівки. І люди знають, що якщо тут вдруг мене немає, чи закрито, людина хоче від себе, вона волонтерську скриньку. Це все знімається кошти, коли нам необхідно велика скринька, мала скринька, нам дуже потрібно. Це ми все зразу в кожному магазині підписуємо і записуємо. Все воно фіксується.
Самої мотивація яка? І в що вірите? Які надії?
Сама мотивація. Всі вірять в мир. Дуже часті е, ці поїздки, що приїжджають нас жителі всієї нашої України, і вони знають про наші хрести, які знаходяться в нас в лісі. Оці е, хрести старців, Луковські.
Луковські.
І дуже часто телефонують до мене і просять, чи ви можете нас завести, що ми хочемо помолитися. То в мене чоловік лежить у лікарні, він поранений, то він, його не можна знайти. От пару днів назад була в мене жінка приїзна із Тернополя, і з нею також була жіночка із Ворохти. Вони приїхали своїм автомобілем, я мусила їх завести до обіда, сказала, туди і назад, бо після обіду, півтретьої, в нас стояла фура, яка йшла на...
Тобто в перемогу вірите?
Звичайно, я вірю в перемогу. Якщо знати всю нашу українську землю, наших українських людей, вчитися і жити на цих територіях, які зараз ті нещасні противні орки зайняли наші території, і, і думати про те, що це їхня земля. Ну, якщо так, то ні, я не можу так сказати. Я дуже вірю. Я дуже вірю, що якщо була це українська земля, вона повинна бути. І вона буде. І слава Україні, і слава нашим захисникам, і ми їм віримо, і буде перемога за нами. Щоб вони всі прийшли додому, щоб його зустріла кожна жінка, кожна мама. От тоді свято буде, як буде перемога. Я казала, я поїду зразу на парад. Ні, спочатку проїду всі ті області, а потім поїду в Київ. Це все. Ходи, заходь, ходи. Тільки нема. Це мій син пофарбував його, теж, щоб воно було українське. Якщо вітер, то він сам і крутиться. Це все зроблено так. Старенькі чугуни, патріотичні. Отак. Потім ставиться, і цемент все дороблюється, щоб от сама дно, воно було нормальне. Потім це фарбується ще раз, розсовується і буде велика. Які гарні. Вони такі є. Тут, тут штук вісімнадцять сортів, по всьому повні.
Коли знаходиш час займатися квітами?
Для волонтерської роботи, для квітів і для лісу.
Угу.
Хто хоче, той ліс знайде. Розвідка потрібна кругом, вдома теж час є. Потрібно... Українці, вони такі люди. Працюють кругом і для перемоги.